Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу показати вам найкрасивіше, мабуть, місце у місті Первомайський Харківської області. Зараз це місто перейменували на Златопіль, якщо я не помиляюсь. Так от, якщо ви їдете з Первомайського із Златополя, тобто на Лозову, ви завжди проїжджаєте таку прекрасну клумбу, просто найкрасивішу клумбу по всій дорозі, мабуть, від Харкова до Лозової і далі. Я красивішої не бачив. Зараз хочу показати вам, яка вона є зблизька. Отже, дивіться. Це на 100 метрів приблизно, якщо не більше. Раніше тут був пустир. Просто пустир, таке звичайне узбіччя, бур'яни росли. Зараз така от клумба. І весь секрет у тому, що це не місто доглядає, не місто висаджує. А зараз дізнаєтеся, хто. Подивіться, яка краса, все доглянуто. І час від часу, коли їдеш тут, можна побачити людей, які тут щось садять, полють, поливають, доглядають, вичищають за такою красотою. І зараз дізнаєтеся, хто це робить. А ось і секрет. Це Євангельська церква Суламіта. Церква Суламіта, і це все прихожани, служителі цієї церкви доглядають за такою красою. Вони зробили, вони висадили, вони доглядають. І, ну, знаєте, для мене показник, що зовні, те і всередині, як правило, у людей. Якщо людина висаджує квіти, рослини, дбає про все це, то, відповідно, і в душі у неї краса. І, відповідно, в церкві, тут у цьому приміщенні, якщо ви зайдете, ну, зараз, мабуть, там закрито, я не буду заходити, але це там теж неймовірна краса, все зручно, охайно зроблено, тому дуже рекомендую побувати і в цій церкві, того що свого часу я, ну, частенько ходив в гості до цієї церкви, був на служінні, у них служіння щонеділі відбувається, тому рекомендую і всередині в церкві побувати, і зовні подивитися на оцю от красу, яку вони створили. Тут таку фотозону справжню і справжню перлину цього міста. Дякую вам, друзі, які зробили цю красу. Нехай вас рясно благословить Господь.